1 квітня у Южному було спокійним, аж поки не настав вечір. Справжнє диво охопило сутінкове небо нашого міста. Кавалькада з ліхтариків поринула у небо. Акцію «Прийшла весна» влаштувала команда активістів.
Пришла весна, и наконец-то на дворе теплая погода, и вот появилась возможность выйти в центр нашего города. Выйти в центр города и сделать что-то такое красивое.
40 ліхтариків запустили южненці в небо. За пожежну безпеку відповідали організатори. Кажуть, довго вибирали необхідний напрям вітру.
Я специально выбирал, когда ветер будет в сторону моря, северный. Сегодня северный ветер, и поэтому эта акция сегодня абсолютно безопасна, все шары улетели в сторону моря.
На захід випадково потрапив потенційний пожежний рятувальник з третьої школи. Хлопець запевнив, що обстановка спокійна.
Ну, это, ну, не совсем прям так опасно. Можно, как вот делали ногой, чуть-чуть притушить, можно чуть-чуть подождать, не так уж сильно воспламеняется.
До запуску червоних та білих куль долучились і дорослі, і діти. Враження від процесу передати було складно і тим, і іншим.
Мне очень понравилось, я была просто в шоке. Позавчера мама смотрела в компьютере, и мне так захотелось очень. Но потом мама забыла, и сегодня я увидела объявление, что висит у нас на подъезде, и мне захотелось тут побывать.
Мы запускали два, только второй немножко слетал ветром, но в конце концов он запустился.
Ми спробували на весілля. Ми спробували на весілля, в нас вийшло, нам сподобалось, і ми вже потім організували друзів, які так само з нами запускали на морі. І, ну, це дуже весело, дуже гарно.
Запуск паперової ракети – складна річ. Треба спочатку підпалити, потім довго тримати, аж потім акуратно відпускати. І якщо пощастить, полетить.
Я поджигал, когда его, надо было сначала немного на земле подержать, и только после этого, когда он наполняется полностью, отпускать. Ну, долго держал, ждал, и потом начал шар подниматься, и я отпустил его, и он полетел.
Чтобы быстрее взлетел, надо его подержать. Хорошо, хорошо прогреть. Не сразу выпускать. Когда он хорошо нагрелся, пускаешь, и он ракетой. <laughs>
Дізнатися про таку цікаву акцію було нескладно. Інформація розміщена на багатьох під'їздах будинків. Отже, деякі южниці підготувались і прийшли із своїми ліхтариками.
У нас давно очень дома лежали, и вот нашелся повод и случай запустить. Это очень интересно, конечно, жаль, что ветер, а вообще очень красивое зрелище в тихую погоду, когда темно, просто и для детей очень, для взрослых интересно.
Щоб запустити небесний кораблік у небо, необхідно не тільки знати технологію, треба ще й загадати бажання. Свідки кажуть, що воно завжди збувається.